Долучаємо до обговорення теми санкцій, санкційного тиску Сполучених Штатів на різні країни світу Тараса Загороднього, політтехнолога і керуючого партнера Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю. Дякую за те, що ви знайшли для нас час.
Так, доброго дня.
Ну, не секрет, що головна валюта Сполучених Штатів Америки – це безпека, так? Отже, створюючи небезпеки, коли утворюються в тому чи іншому регіоні небезпеки, то, в принципі, США – це саме та країна, яка потім, якщо їй потрібно, якщо вона бачить цьому зиск, вона забезпечує цю безпеку. Ну і бачимо, що за версією вашого колеги, пана Олексія Голобуцького, саме на це приблизно і розраховують Штати. Мовляв, знову ж таки, підкреслюю, що це теорія Олексія Голобуцького. Пане Тарасе, вибачте, що я прошу вас прокоментувати, просто цікава і ваша точка зору, що, мовляв, це змова якась між США та Росією, щоб Європа попросила Штати втрутитись.
Та ні, тут ні, ну я частково погоджуюсь, що сказав пан Голобуцький. Тут всі початок правління Трампа і вся його політика, яка зараз можна спостерігати, але неявно, не всі це помічають, іде про жорстке, достатньо агресивне обмеження впливу Китаю у всіх куточках світу. А оскільки Китай і Росія десь були присутні паралельно, поряд десь, так, то він не тиснув в дійсності на Росію. А Білорусь в дійсності знаходиться під впливом і Росії, і Китаю, це правда. Через Білорусь проходить один з шляхів експорту китайських товарів. І саме тому, коли Польща перекрила кордон з Білорусі, одразу ж дуже перезбудився Китай в першу чергу. Ван Ї вже летить в Польщу, а далі йде там по Європі хоче робити. Ну, це міністр закордонних справ Китаю.
Китаю.
А далі, щодо Білорусі, дивіться, офіційних підтверджень, що зняти санкції, ніде немає. Це поки що розмова. Він сказав, що хтось щось буде знімати. Немає ніяких офіційних підтверджень. Ну, документа санкції знімає Державний департамент, а ніде немає. Далі, те, що тиснуть на...
Але те, що по лінії Білорусь-Штати щось там відбувається, пам'ятаємо, що і Кіт Келлог туди так само нещодавно приїздив.
Ні, те, що відбувається, ну і телефонував він перед зустріччю з Путіним, теж особисто Лукашенка, це правда.
Так.
Тобто американці розуміють важливість Білорусі, це фактично такі ворота в Європу для Китаю в першу чергу.
І дивіться, тут сповідується практика кнута та батога. Тобто пообіцяли зняти санкції, які ще не підтверджені, а кордон вже перекрили. Тому що Польща це дуже близька країна до Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що без узгодження зі Сполученими Штатами Америки цього не було. І крок вони...
Почекайте, пане Тарасе, просто ж санкції, вони ж різні бувають. Європейські санкції і санкції Сполучених Штатів Америки. Тут варто розділяти. Не США вибудовували цей кордон, а Європа, європейці.
Ні, почекайте, почекайте. Перекриття кордону – це конкретний крок, дуже важкий для Білорусі в тому числі, тому що як вона як транзитна зона, і теж вона багато чого експортує до європейців. Тут трохи інша річ. Ми говоримо про санкції, які запроваджуються, а тут про конкретні кроки, пов'язані з перекриттям кордону. Далі, паралельно для того, щоб Лукашенко не розслаблявся, там оцей Грем і Блюменталь заявили, що готові просувати законопроект про надання статусу країни-спонсору тероризму Росії і Білорусі. Я підозрюю, що по Росії, ну чи буде це мало ймовірно, все ж таки це достатньо радикальний крок з боку США. От щодо Білорусі, до речі, цілком можливо. І я думаю, що тут стимулюють цього Лукашенка, щоб він думав в правильному напрямку. І я розумію, що можуть бути різні варіанти, дуже погані для нього. Ось, тому я так бачу ситуацію. Те, що вони тиснуть і намагаються вибудовувати окремі відносини, це правда. Чи вийде під питанням, але те, що сам факт, що було перекриття кордону з боку Польщі, це є вже тиск і на Росію, і на Білорусь, і на Китай одночасно. В принципі, це можна бачити по теж історичній реакції Росії, тому що Захарова теж почала кричати, що так не можна. Ось, ну, поляки сказали, що будемо поки що тимчасово тримати до закінчення навчання. Там подивимось, може це тимчасово затягнеться на досить довго.
Ну так. Ну, а взагалі, от по великому рахунку, як ви оцінюєте от цей крок перший за чинної каденції Дональда Трампа щодо накладання санкцій на експортних обмежень на компанії, які допомагали Росії обходити санкції? Тобто такий теж чи вбачаєте ви в цьому таку певну обережність Сполучених Штатів Америки, тому що весь світ чекає на те, що санкції будуть, от пам'ятаємо Ліндсі Грема, так, який сказав, що там напередодні зустрічі на Алясці, так, вони мали 8 серпня вже увійти в дію нищівні санкції 500%. Але бачимо, що Дональд Трамп, він просто не хоче, не готовий він накладати прямі санкції на Росію.
Ну так жодна санкція не знята. Це раз. Друге, на Індію ж наклали на 50%. Це теж в тому числі через формулювання, через закупівлю російської нафти. Так що сказати, що ніяких санкцій немає до запровадження цих, це теж не так.
Прямих санкцій на Росію немає обмежень.
Ну, так, а вони говорять, ну, давайте, всі чекають. А хто чекає? Європейці, які закуповують нафту та газ. Американці їм говорять, ну добре, якщо ви такі розумні, так давайте ви перші будете робити, точніше разом крок робити, будете припинати купувати російську нафту та газ, до речі, ще металургію купують. Далі вони викручують руки європейцям зараз, говорять, так давайте вирішувати і по Китаю, і по Індії одночасно. Так що сказати, що
Ну, тут певна справедливість є. З вуст Дональда Трампа виглядає так, але ж, знаєте, це схоже на ситуацію, коли я тобі зроблю пропозицію, на яку я 100% знаю, що ти нікуди не підеш. Знаємо, що країни Європи.
підуть. Ну, слухайте, і якби, знаєте, Трамп набив по потилиці європейців, вони б гроші на оборону не виділяли. Я думаю, що вони дотиснуть європейців, тому що коли потрібно, вони швидко вирішують це питання. А тут, тим більше нафти та газу в світі в дійсності купа. Ось, ну, американці, звичайно, просувають свою нафту та газ, і вони ставлять європейців, в першу чергу, в становище, коли вони намагаються лицемірно говорити, що хтось повинен запроваджувати санкції, вони говорять, а хто купує тут нафту та газ на 20 мільярдів щорічно? Американці чи європейці купують? Метал купують, добриво купують, що це те саме, що газ купувати.
Так, все це виглядає дуже лицемірно, але знаємо про те, що країни Європи, вони суттєво, там, наприклад, одна з провідних країн, країна номер один в Європі, Німеччина, вона скоротила споживання енергоресурсів з Росії.
Ну, то хай далі працюють.
Просто це і так приводить до здорожчання життя, так? І в разі, якщо вони відмовляться, це призведе наступний крок, ну, принаймні мені так здається, можливо, я помиляюся, до суспільного вибуху, ну, до вибуху в суспільстві, до, там, не знаю.
А це їх проблеми.
І уряди цих країн будуть дуже обережно.
Німеччина, ні, почекайте. Ну, давайте, це проблема європейців. Давайте, вони витрачають купу грошей на цю туфту у вигляді зеленої енергетики під 100 мільярдів на рік. Є куди скорочувати витрати, так? Далі, що заважає німцям запустити свої атомні електростанції, які вони припинили їх роботу через, щоб догодити Росії?
Ну, от альтернатива для Німеччини більшість, коли буде мати в Бундестазі, то все вони відновлять.
Нехай ворушаться, чого ми... Ну, так це проблеми, так це проблеми кого? Кого? Німці. Так нехай розповідають всім людям, які європейські політики, розповідають, що жирне життя закінчилося. Коли вони купували російський газ за дуже дешево, не платили за оборону, про що домовлялися, що з нульових, так?
Вони навіть 2% ВВП, щоб ви розуміли, вони навіть 2% ВВП не виконували цей норматив навіть до кінця минулого року. Поки не прийшли американці, не пояснили їм популярно, що казка закінчилася. І це дуже добре в дійсності для нас, що американці так пресують Європу. Тому що вони починають бігати, так, знаходити у себе гроші, які у них купа, і вони розуміють для них важливість України. Так що все правильно вони роблять, це нам на руку, те, що обмежують щодо нафти та газу європейців. Їх дотиснуло, що вони дали зобов'язання, що вони будуть купувати американську нафту та газ, що дуже добре. Це означає, що російська нафта та газ повернеться на європейський ринок приблизно ніколи. Так що не треба нікого тут жаліти. Треба жаліти в першу чергу себе і розуміти, що входити в становище європейців, які жирно живуть за спинами українців, нас взагалі не повинно це цікавити. Якщо вони тиснуть на європейців для того, щоб вони менше споживали нафти та газу з Росії, ну правильно роблять. Повністю тут підтримую політику США.
Добре, пане Тарасе, ще б хотілося поговорити, але ми обмежені ефірним часом. Як взагалі Україні конвертувати те, що сталося от буквально позавчора, коли Росія обстріляла дронами Польщу, конвертувати все на розбудову наших стосунків з Польщею, адже це країна, яка, до речі, витримує нормативи по внесках в НАТО. Якщо можна, от буквально там дуже коротко.
Ну, вимагати, щоб вони надсилали, ну, по-перше, оскільки вони вже збивали дрони, нічого страшного, виявляється, не сталося, це було не боляче, так? То вимагати, щоб вони патрулювали захід України, країни НАТО. Це нам на руку буде, мається на увазі повітряний простір. А то вони так багато говорять про гарантії безпеки, що вони будуть готові нам патрулювати простір. Ну так показуйте. Росія вже напала. Якщо вони готові, то навіщо ви нам розповідаєте, що ви коли-небудь це будете робити? Це раз. А тому що немає різниці, де збивати дрон, або над Польщею, або над Україною, наприклад. Далі, вимагати, щоб вони насилали сюди солдат для навчання нашої армії. Ну, не для навчання нашої армії, а навчалися для будівництва своєї системи протиповітряної оборони. Відкривати експорт для наших виробників, щоб забезпечувати можливості збиття цих дронів більш дешевими засобами і багато чого іншого. Оце треба педалювати це питання. То, знаєте, теж розумне. Давайте ви будете навчати на нашій території. Тобто Україна знову повинна насилати своїх солдат для того, щоб їм комфортно було на території Польщі все це робити.
Навчатися, так. Угу.
Да, ну, що занадто тут розумні всі зібралися, я бачу. А що в Європі, що в Сполучених Штатах Америки.
Треба мати свій інтерес і ставити їх в таке становище, щоб у нас була взаємозалежність від них.
Пане Тарасе,
Да.
ви одна з небагатьох людей, яка дуже прагматично завжди виступає з позиції не такого, знаєте, суперпрагматизму для України. Я вам пропоную йти в президенти. От, я буду вашим виборцем.
Місце зайнято зараз Зеленським.
Ну, це ж тимчасово. Все, пане Тарасе, дуже дякую вам за те, що знайшли час для нас. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.
Дякую.